А якщо в мене немає проблем з ростом волосся і не випадає, чи можна в такому випадку використовувати міноксидил? Питання, яке насправді нам дуже часто задають, і йому є дві відповіді. Перше, для чого тоді вам міноксидил, якщо у вас і так все добре? Просто користуватися, щоб щось робити, не бачу в цьому ніякого смислу. Друге, логічне цьому пояснення, якщо у вас і так все гаразд, тоді в такому випадку міноксидил можна підключати для ще більш кращої густоти, а також ще більш посиленішого росту волосся. По факту міноксидил – це найсильніший засіб у світі, який дійсно зможе збільшити ріст та густоту волосся, також зупинити його випадіння. Його можуть використовувати як чоловіки для волосся та бороди, так і жінки для волосся, вій та брів. Курс прийомів в такому випадку повинен складатися тільки з 5% міноксидилу, і додатково можна просто чергувати суміжні засоби, такі як дермаролер, вітаміни та шампунь з міноксидилом. В даному випадку переходити на більшу процентність просто немає ніякого смислу. Тому, якщо раптом у вас появилася ідея максимально швидко збільшити свій ріст та густоту волосся, міноксидил – це ваш єдиний помічник. Я дуже прошу вас на майбутнє не займатися ніколи самолікуванням. Якщо у вас є якісь питання, вам потрібна якась допомога, кожному нашому клієнту ми надаємо повний супровід з моменту початку аж до закінчення використання міноксидилу.